У Черкасах тривають бої за бульвар. Сьогодні автомайданівці вийшли з лопатами боронити каштанову алею від водіїв, які паркуються просто посеред дерев. Навпроти магазину в районі Казбету вони встановили металеву огорожу. Це, кажуть, вимушено, бо домовитися із совістю водіїв нахаб активістам так і не вдалося, як і достукатися до міської влади.
Так уздовж алеї один за одним виростають металеві стовпці. Їх сюди привезли автомайданівці. Як останній аргумент заборони на паркування.
Ні, хочемо через весь бульвар, ну, але сьогодні лише п'ятдесят метрів. Сьогодні, а так около двохсот п'ятдесяти метрів. В тому напрямку, в сторону центру.
Такі перешкоди, сподіваються активісти, будуть дієвими, хоч і вимушені. Та достукатися до совісті водіїв, що тут утрамбовують алею вздовж і впоперек, інакше не вдалося.
Це треба починати з самого себе. Ну, е, коли ти бачиш, що це зелена зона і не, не ставати.
Самим лише парканом захисники бульвару не обмежаться. Планують перекопати тут газон й озеленити його. Вже й насіння, кажуть, придбали.
А в ідеалі в мене мрія, щоб оце весь бульвар чорнобривцями засадити. Ото було б взагалі найдовша була в Європі алея чорнобривців.
Чи з чорнобривцями, чи без, каже Зінаїда Геннадіївна, аби алея жила та зеленіла, бо вже добряче натерпілась від водіїв на хаб. Стихійна парковка, нарікає жінка, тут роками.
То тротуари люди не ходять, то на газонах стають. Ну, знаєте, це неприємно дуже.
Місцеві жителі вже й підписи збирали, та в мерії на їхнє прохання вберегти алею від парковки поки ніяк не відреагували. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.